Мир вашому дому. Я Олег Мальований. Вітаю вас на своєму каналі і хочу сьогодні продовжити тему здоров'я. Такі хвороби, як інсульт, інфаркт, хвороби серця, камені в печінці, в нирках, остеопороз і багато інших виникають в результаті недостачі тільки одного макроелементу. Два мікроелементи в нашому організмі є дуже важливими, і співвідношення їхні між собою є ще важливішими. Це кальцій і магній. Кальцій в організмі є саме більше, тому що він є і в кістках, саме більше в кістках, і приймає участь у дуже багатьох процесах, і кальцію всім відомо, що в організмі дуже треба. Але якщо немає магнію в організмі, кальцій є слаборухливий. Він не заходить в кістки, він буде всюди, тільки не в кістках, буде остеопороз. І осідає в судинах, робиться камінь в нирках, печінці, випадають волосся. Перша така ознака, як недостачі магнію і надлишку кальцію, це я одного разу навіть переконав одну жіночку в аптеці, яка брала кальцимін. Вона замовила собі кальцимін, і аптекар пішла до, не було тут близько, пішла десь в кладовку. Я кажу: "Прошу пані, не беріть ви того кальциміну, то така трутка, ви будете мати купу проблем від нього". Вона каже: "А чого? Мені лікарка моя знайома приписала, я вже півроку їм". Я кажу: "У вас дьоргається отак повіка, ви маєте судороги м'язів вночі, і вночі будитесь, не можете заспати". Вона каже: "Ви що, екстрасенс?" Я кажу: "Ні, не екстрасенс, але ви беріть магній B6". Вона відмовилася від кальциміну, взяла свій магній B6, і потім ще ми з нею поговорили, я їй розказав, в чому справа. Я всього-навсього сказав симптоми надлишку кальцію і недостачі магнію. Ще крім цього можна було сказати, ломкість ногтів, випадає волосся, проблеми з шлунком і випадає, проблеми з зубами і купа інших проблем, ті, що я вже говорив, виникають. Так що магній треба вживати всім. Є різні такі думки в літературі, 90-100% людей потребує магнію. От є така аналіз волосся, робить хороша лабораторія в Лодзі Біомалмед, і вони на мікроелементи. І я ще не бачив такого аналізу, кому б не приписали магнію. Навіть якщо є магнію норма, то кальцію так багато, що дають, ще приписують магній, щоб збалансувати кальцій з магнієм.
Дуже отаку часто виникає проблема з клапаном серця. На клапан серця осідає кальцій, і він не тримає добре крові, і треба міняти клапан. Перед тим, як міняти клапан, поприймайте з півроку магнію. Цілком можливо, що цей кальцій ще можна розчинити магнієм, і у вас буде нормальне серце. А якщо ви поїсте желатину, справа в тому, то ще може бути краще. Справа в тому, що клапан має таку, якби пружинка. І ця пружинка є це нічого інше, як хрящик. Такий, як є в нас хрящик, хрящі є в суглобах. І для того, щоб він був пружкіший, треба поїсти просто желатину. Це може бути холодець, любий желатин. Я собі додаю до такого ранішнього коктейлю завжди трошки желатину вже декілька років, щоб мати добрі суглоби і мати добрі клапани серця. Так що магній — це є один з найважливіших елементів організму. Тому що якщо ви будете його приймати, то у вас буде нормальні судини. Перш за все, це, ну, це в судинах дуже велика проблема. Хоч камені в нирках, печінці теж непросте, і можна впасти, поламатися. Мою маму колись поколов баран, вона мала 80 з чимось років, то боліли її ребра дуже довго, але кості були не поломані. Тобто, тому що довше багато років приймала щоденно магній. Магній є в продуктах. Також їх треба вживати, це какао, різні горіхи, щоб вони були менш більш балансувати і в натуральних продуктах. Багатьом, кому я кажу пити магній, та мені лікар приписав кардіомагніл, я п'ю. Почитайте інструкцію, скільки в кардіомагнілі є магнію. Там не пише. Скільки аспірину є, написано, а скільки магнію, там є два види магнію, але скільки, напевно, дуже мало. Так що треба, коли ви вживаєте магній, треба подивитися, скільки його є в тих таблетках, і тоді його приймати. Ну, так, офіційна медицина рекомендує, що має бути 3,6 міліграма на 1 кілограм. Тобто, якщо людина має 100 кілограм, то 360 міліграм треба приймати. Ну, так як ще частина попадає з З продуктами харчування, ну, так, в середньому десь от такі є таблетки, які їх приймають, десь біля 250 мг в день бажано приймати магнію, щоб він був, людина була забезпечена, була спокійна і була здорова. Щодо густини крові, то і ще раз якби гарантувати себе від хворіб серця і системи кровообігу, то людям в старшому віці, вже десь після 50-ки, бажано здавати донорську кров, щоб цю кров розрідити. Я на цю тему буду ще говорити, але це є, ну, так якби обов'язкова умова. Так що п'ємо щоденно магній і будемо ще здорові. Всього вам найкращого.